На ринку ігрової периферії повно топових брендів, але ціни на них часто кусаються. Сьогодні покажемо бюджетний сетап для геймерів, який здивує не тільки вартістю, але й фішками, за які не соромно. У цьому відео оглядаємо повністю бездротовий комплект від Proove Gaming, клавіатура Slicker, легку мишку Rate Special Edition із сенсором PixArt і RGB підсвіткою, а також гарнітуру Glimmer із подвійним підключенням та до 82 годин безпровідної роботи. Ну бляха, погодьтесь, що звучить це дуже соковито. Взагалі на каналі GameStreetUA у нас вперше подібний огляд, де одразу дивимось до клавіатури, мишки та гарнітури. Тому, гадаю, за це вже можна вліпити вподобайку, підписатись на GameStreetUA та написати коментар після перегляду огляду. До речі, всі посилання на мишку, клавіатуру та навушники будуть в описі відео. Як вже зрозуміли, ви знаходитесь на території ігрової вулиці за мікрофоном Хотака, і я починаю. Все починається, як у всіх, з пакування. Клавіатура, мишка та гарнітура дуже класно впаковані. Пакування якісне і приємне. Я, як ще той естет, люблю, коли є чудове пакування будь-якого товару. Тепер ближче до справи. Спершу клавіатура Proove Gaming Slicker. Це бездротова механічна клавіатура у компактному повнорозмірному форматі на 98 клавіш. Дизайн сучасний, стильний білий корпус із яскравою підсвіткою, яка може по-різному світитись. Клавіатура має українську та англійську розкладку, тож ви без проблем знайдете всі потрібні клавіші. Взагалі це вже жирний плюс, що є українські букви. Тут також є топові механічні перемикачі Outemu Red, які чудово підійдуть для швидких реакцій в іграх та справді швидкого друку. Сценарій для огляду я писав саме на цій клавіатурі і скажу, що давно не юзав повнорозмірний формат. Корпус виготовлений з міцного пластику, який витримає будь-яку твою гарячу катку. Загальна вага клавіатури майже кілограм, вона надійно лежить на столі і не ковзає. Внизу ще є додаткові прорезинові підкладки. Proove Slicker надзвичайно універсальна, вона підтримує три режими роботи: 2,4 ГГц бездротовий зв'язок, Bluetooth та звичне дротове USB підключення. У комплекті є USB-приймач для 2,4 каналу, який забезпечує мінімальну затримку. Bluetooth 5.3 дозволяє підключати клавіатуру до ноутбука, планшета чи навіть смартфона, а через USB Type-C можна грати з проводом або заряджати клавіатуру, не перериваючи гру. Ну, хіба не класно? Юзай як хочеш.
Ще одна фішка – це вбудований акумулятор на 4000 мА. Він дає до 25 годин роботи з увімкненою підсвіткою і аж до 200 годин без підсвітки. Тобто клавіатура може протриматися кілька тижнів у звичайному офісному режимі або витримати марафон вихідних без підзарядки, якщо вимкнути RGB. А навіть коли батарея сідає, то повна зарядка триває приблизно 2 години. Швидко зарядився та летиш клацати далі. Взагалі можеш не чекати на підзарядку і втикнути провід, щоб продовжити грати. RGB підсвітка тут, до речі, налаштовується. Дивно було б, якби вона не налаштувалася. Доступні різні режими, ефекти та кольори. Можна синхронізувати зі стилем свого сетапу чи улюбленою грою. Переходимо до мишки Proove Gaming Rate Special Edition у білому кольорі. З першого погляду вона виглядає дуже круто. Мінімалістичний корпус з неоново-фіолетовим акцентом, який чудово доповнить білу клаву. Дизайн симетричний та ергономічний, тож мишка підходить і правшам, і шульгам. Її форма зручна у долоні та не напружує руку навіть під час довгих ігор. Головна фішка Rate SE – це надлегка вага всього 64 грами. Також має доволі цікавий дизайн внизу. Така пір'їнка буде особливо до вподоби любителям швидких шутерів. Мишкою можна блискавично рухати без зайвих зусиль, робити різкі фліки прицілом. Відсутність дротів також додає свободи, нічого не заважає вашим рухам і ви отримуєте максимум контролю над всім. Незважаючи на легкість, Proove Rate SE дуже міцна та надійна. Її корпус зроблений із стійкого пластику ABS. Кнопки мишки оснащені першокласними перемикачами Kailh Black Mamba з ресурсами 80 мільйонів клаців. Вони розраховані на роки інтенсивних баталій. Кожне натискання буде чітким і відчутним, а подвійне клацання вам точно не загрожує навіть після тисяч матчів. Усього кнопок 6: ліві, праві, колесо, DPI та дві бокові. Стандартний набір для ігрової миші, достатній для більшості жанрів. Коліщатко і бокові клавіші зручно розташовані. За бажанням їх функції можна переназначити через софт. За точність у Rate Special Edition відповідає перевірений сенсор. Це оптичний сенсор з чутливістю від 800 до 12 тисяч DPI. Ви зможете підлаштувати DPI під свої вподобання або конкретну гру. Підключення миші – окрема її перевага. Proove Rate SE, як і клавіатура, підтримує три способи підключення. Це 2.4 радіо, Bluetooth 5.2 та USB режим. В комплекті також є приймач. Bluetooth з'єднання стане в пригоді, якщо ви хочете швидко підключити мишку до ноутбука, планшета чи навіть Smart TV без зайвих адаптерів. А якщо раптом потрібно пограти під час зарядки, достатньо підключити комплектний кабель і продовжувати бій. Радіус дії бездротового зв'язку до 10 метрів, тож ви спокійно можете відкинутись на спинку крісла або навіть відійти від комп'ютера, не боячись втратити контроль. За автономність мишки теж не варто хвилюватись. Усередині акумулятор ємністю 650 мА, якого вистачає до 45 годин роботи в бездротовому режимі. Тобто приблизно на тиждень активних відеоігор по кілька годин щодня ви можете забути про зарядку. Коли ж заряд закінчиться, просто під'єднайте кабель, повністю зарядити мишку можна десь за годинку, може дві. До речі, користуватися мишею під час заряджання теж можна. Кабель довгий і м'який, тож особливого дискомфорту не буде. І нарешті ігрова гарнітура Proove Gaming Glimmer. Це бездротові накладні навушники, що завершують наш сетап. Glimmer вирізняється продуманим дизайном та відмінною ергономікою. Навушники мають стильний вигляд, округлі чаші з м'якими амбушурами. Амбушурами? Так. <laughs> Оздоблені RGB підсвіткою, яка переливається кольорами і створює певну атмосферу. І, о боже, її можна вимкнути для економії заряду. Часто на навушниках чомусь не можна виключати підсвітки. Щодо конструкції, навушники легкі та зручні. Вага всього 226 грам. Тож голова не втомлюється навіть після багатогодинного рейду. Широке регулювання наголів'я з м'якою підкладкою забезпечує надійну посадку на будь-якій голові, а великі амбушури зі штучної шкіри повністю охоплюють вуха. Вони м'які, добре прилягають, ізолюючи від зовнішніх шумів. При цьому, на диво, не тиснуть у вуха. На самих навушниках є зручні кнопки керування. Можна регулювати гучність, ставити на паузу або приймати дзвінки. Все прямо з гарнітури, не виймаючи телефон чи не згортаючи гру на ПК. Це додає зручності в повсякденному використанні. Головне в будь-яких навушниках — це, звичайно, звук. Proove Glimmer оснащені 40 мм динаміками, які видають потужний і насичений звук із басами та чистими високими частотами. В іграх чітко чутимеш, звідки наближається ворог, а в RPG зможете насолодитися атмосферною музикою і об'ємними ефектами. Для командних ігор важлива якість мікрофона, і тут Glimmer не підкачали. Гарнітура обладнана вбудованим висувним мікрофоном високої чутливості, який непогано передає голос. Ось зараз проведемо тест. Прямо зараз ти мене чуєш з гарнітури, без жодної обробки. Мікрофон висувається з лівої чаші, коли потрібно поговорити, і ховається назад. Зручно і не заважає. Для спілкування в Discord, в TeamSpeak або де ви там ще говорите. Це цілком непогане рішення. До речі, лишні звуки фонові відсікаються самим мікрофоном. Тобто, якщо хтось говорить там в сусідній кімнаті, його, її не почують, поки ви катаєте з друзями в паті. Тепер про підключення та сумісність. Proove Glimmer гарнітура Dual Wireless, тобто має два бездротові режими: 2,4 Гц та Bluetooth 5.4. Радіорежим працює через компактний USB-приймач, його ви знайдете в коробці. Підключаєте до ПК або консолі, і гарнітура передає звук без жодних лагів і втрат якості. Це оптимальний режим для геймінгу, де важлива мінімальна затримка. По Bluetooth, гадаю, і так все зрозуміло. Отже, що ми маємо в підсумку? Proove Gaming Slicker, Rate SE і Glimmer утворюють разом справді крутий комплект, який закриває всі базові потреби геймера, і навіть більше. Клавіатура дає чудовий тактильний контроль і швидкий відгук, мишка забезпечує точність та легкість у керуванні, а гарнітура занурює в ігровий світ звуком і дозволяє гарно спілкуватись з командою. Це тріо виконане в єдиному стилі, тож ваш сетап буде виглядати гармонійно і футуристично. На столі така периферія точно притягує погляд. Ба більше, весь комплект повністю бездротовий, жодних зайвих дротів, максимум порядку на ігровому місці та свобода рухів. Ви зможете грати, відкинувшись у кріслі або переміщуючись по кімнаті з геймпадом і гарнітурою, ніщо не сковує. Proove Gaming показує, що бюджетний не означає компромісний. Тут скоріше про універсальність. Ці пристрої за відносно доступну ціну пропонують фічі, притаманні дорогим топовим моделям. І механіка з хотсвапом та об'ємною батареєю, і ультралегка миша з топовим сенсором, і гарнітура з подвійним режимом радіо плюс Bluetooth підключенням та фантастичною автономністю. Рекомендую цей сетап геймерам і просто всім, хто хоче оновити свою периферію без удару по гаманцю. З Proove Gaming Slicker, Rate SE та Glimmer ви отримаєте стиль, функціональність та надійність. Посилання на кожний залишив в описі відео. А на завершення хочу згадати про вподобайку, підписку на GameStreet.ua та коментар.